Щиро вітаю вас, шановне панство, із своєю кумедною нелекцією з приводу такого цікавого періоду в нашому слов'янському календарі, як День Колодія. Дні Колодія, точніше. Мабуть, ви застали десь позаминулого року, три роки тому, коли ще війна не повернула нас на більш конструктивні і страшні теми, суперечки, які точилися в соціальних мережах, і люди сперечалися і кричали: ніякої масляної, ніякої масниці, в Україні був тільки колодій. Але правда полягає в тому, що в Україні були і масниці, і колодій. От, приміром, якщо ми почитаємо Олексу Воропая, ми знайдемо у неї про, у нього про масницю більше, ніж про колодій, і тільки відгомін періоду колодія відбитий у його книзі «Звичаї нашого народу». У Миколи Маркевича, який теж збирав фольклор, писав про українську кулінарію, звичаї, традиції, ми знаходимо перед масницями згадку про тягання колодки на м'ясний тиждень. Отже, це були різні традиції, локалізовані трошки в різний, хоча і дуже наближений період. Сутність і головна відмінність масниць від колодія полягає в тому, що колодій – це суто жіночий період, чисто для молодиць, які збираються разом і вшановують рід, чоловіче і жіноче начало, програмують свою родину і свій населений пункт на продовження роду, на плодючість, родючість, множення. І відпочивають, звісно, від родинних обов'язків, для того, щоб повернутися до їхнього виконання в усіх іпостасях і в повних силах. А масниця – це наступний після колодія період, масляний тиждень, сиропусний тиждень, не м'ясопусний, як на колодія, а сиропусний. І це родинне свято, коли готують вареники, млинці, сирники, січаники, гречаники, оладки, пироги і ходять одне до одного в гості. Єдине, що об'єднує дуже і колодія, і масниці, це заграші, заручини і оглядини, можливі відвідини нових е, імовірних женихів, невісток, наречених. Тих, хто оголосить після великодніх свят про заручин, про заручини і хто восени після виконання усіх сільськогосподарських робіт нарешті побереться. От, в принципі, і все.
З чого починався колодій? До речі, цього року у нас колодійний тиждень розпочався у понеділок двадцять шостого лютого і триватиме аж до початку березня, до суботи. З чого ж починався у наших предків оцей колодійний період? Жінки, українки, особливо це стосувалося Житомирської, Волинської, півночі Черкаської, Полтавської областей, Сумщини, Волині. Вони збиралися в понеділок або у шинку, або у хаті якоїсь чесної вдовиці чи самотньої жінки. Збиралися там, і кожна приносила у себе з дому колодку або палицю. А також приносили вони з собою рушники, стрічки і усілякі наїдки, ковбаси, сири, сало, варені яйця, для того, щоб випить, закусить і розпочати жіночі гульбища. В цей період вони визвільнялися від усіх домашніх обов'язків. Жінки збиралися разом молодиці. Що ж значить молодиця? Це значить одружена жінка, яка іще може народжувати за віком, за своїм станом здоров'я, яка іще може народити дитину. Так от, молодиці збиралися або у шинку, або у поважної вдовиці вдома і мірялися спочатку колодками. У кого колодка принесена гладша, довша, цікавіша, вони її вибирали найкращу, клали посеред стола і починали співати. Ой, яка ж ти колодка солодка, а яка ж ти колодка коротка, колодій, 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 колодій народився. Потім наші шановні жінки брали красиву тканину і обвивали оцього колодія, пеленали його як дитину, гралися з ним, співали пісень і розповідали одна одній якісь кумедні історії про дітей. Але головне було в чому? В тому, що ось це божество, скажімо, ще язичницьке, колодій, ну, ви здогадуєтеся, що це і фалічний символ, да? І е, знак чоловічої присутності, і взагалі символ продовження роду, бо деревину дуже шанували наші предки іще з темних поганських язичницьких часів, бо дерево – це центр Всесвіту, рай дерево – це центр Всесвіту, і з нього починає е, свій рід людина. От.
Звісно, дерево дуже шанували. Молодь грала на колодах у теплий період року, після великодніх свят, на колодах, зрубаних деревах, які лежали в кінці вулиці для заготівлі дрів. От на цих колодах збиралася молодь і сиділи на цих колодах, не просто тому, що зручно, а тому, що дерево віддавало їм свою життєдайну силу. Ще таке було уявлення. Так от, жінки співали колодку, а потім брали принесені з собою менші оці от колодки, які не пішли на колодія, з мотузочками і усілякими ниточками. А уже пізніше, коли науково-технічний прогрес подарував нам прищіпки, брали дерев'яні обов'язково прищіпки і, добряче випивши і закусивши, виходили на вулицю в понеділок. Вони йшли по вулиці і чіплялися до усіх дорослих людей. Підходили і питали: одружений, приміром, до чоловіка. Якщо не одружений, йому тут же прив'язували колодку до руки, до ноги, до спини, до грудей, до шиї, як хотіли, і ніхто не мав права їм відмовити. Е, якщо одружений, що ж, оминає він е, покару за неодруженість, але у них є інші питання і приводи накласти на нього штрафні санкції. Жінки питали, чи є в тебе діти? Він міг сказати «нема». Хо, давно одружений, дітей нема, прив'язували колодку до нього. Якщо діти є, значить не підпадає під штрафні санкції, тоді у нього питали, а якого віку діти? Якщо діти молодші п'ятнадцяти років, то чоловіка могли відпустити і не накладати на нього санкції у вигляді носіння колодки. Але якщо дітям було п'ятнадцять і більше, то у нього питали, чи діти одружені. Не одружені. А, значить, ми тобі в'яжемо колодку. Ти не віддаєш доньку заміж, ти не одружуєш свого сина. Єдине, що могло врятувати чоловіка, він міг сказати, вони заручені. Тобто, уже батьки домовилися, уже діти дали згоду, і скоро буде шлюб. Тобто, якщо діти пройшли обряд заручин, значить, штрафних санкцій не накладалося. Але, в принципі, якщо жінки добряче гульнули, вони могли все одно причепити колодку. Колодками увішували неодружених, незасватаних молодих людей, батьків, які довго не віддають заміж або не одружують своїх дітей, молоді подружжя, які вже більше року живуть разом, а досі не народили дитину, або ж Старих хлопців, старих парубків або старих дівчат, які перебирають дуже довго женихами. Так от, їм прив'язували колодки і змушували їх тягати цілий тиждень, аж до суботи. Можна було відкупитися. Для цього давали або гроші, або якісь смаколики, або виконували якусь роботу. Отже, понеділок у цих жінок проходив прекрасно. Для того, щоб мати право не повертатися додому цілий тиждень і передати повністю господарство на своїх дітей, чоловіка або його маму, жінки у неділю перед колодієм наварювали із ніжок холодець. Обов'язково із ніжок, свинячих або телячих. В неділю вся родина їла юшку з локшиною, а в понеділок зранку у них був уже холодець, каша, свіжий хліб, можливо, борщ. І все, і до кінця тижня мама з родини пропадала. Жінка могла навіть не приходити додому ночувати. Вони могли і залишатися ночувати у цієї поважної вдовиці. Там вони співали одна одній пісень, могли бавитися, ділитися якимись навичками цікавими. Але, на відміну від вечорниць чи досвіток, ніхто не працював. Працювати було на колодія заборонено, тільки розваги, приготування їжі. Цікаво те, що оцей от тиждень колодія, а до цього у таких самотніх бабусь збиралися на вечорниці молоді хлопці і дівчата. Оці от е, перебування у самотніх чесних жінок давали їм можливість пережити важку зиму, бо від е, Різдва і до колодія у них збиралася на вечорниці молодь. Тобто молодь рубала дрова, наносила воду, топила піч, готувала їжу. Цим бабусям завжди залишалися від вечорниць там і варенички, і каші, і ковбаски. Тобто бабусі не голодували. І у них було чисто, натоплено і добренько. От. А після стрітення, а наші предки до християнства визначали дату стрітення не за календарем, а за атмосферними явищами. Коли взимку стає тепло і раптом починається перший передвесняний дощ, а ще й з грозою. Це точно стрітення, точно зима і весна зустрілися. І от від стрітення могли починати вже тягати колодки. В старовину кажуть, що цей обряд тривав аж до того, як зійде сніг і почне з'являтися перше зело. З прийняттям християнства оце колодіювання або тягання колодок зупинялося в кінці м'ясопусного тижня або м'ясниць. Чому? Тому що на неділю м'ясопусну жінки вже мали повернутися в родину і готуватися до масляної, а масляна – це родинне свято. Повернемося до колодія. Значить, у понеділок жінки випивали і штрафували людей, які проходили повз хату чесної вдовиці, або які заходили в шинок, якщо жінки у шинку розпочинали колодіювати, а це бувало у містечках або у великих селах, де були шинки. Жінкам дозволялося і випивати, і закусувати, і взагалі грайливо себе поводити. Так от, у вівторок жінки виходили на вулицю і вже штрафували всіх, хто їм... Вони гуляли по селу і штрафували, прив'язуючи колодки до всіх зустрічних поперечних. А співали вони в цей день: «Ой, яка ж ти колодка коротка, та яка ж ти колодка солодка, колодій, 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 похрестився». Ну, це вже в християнські часи. Що там робив колодій в дохристиянські? Мабуть, справляв пострижини, потім вдягав першу сорочку. В християнській уже Україні колодій у вівторок хрестився, у середу він одружувався, у четвер він, на жаль, помирав. І жінки вже співали сумних пісень, вони співали: «Ой, яка ж ти колодка коротка, а була ж ти колодка солодка. Ой, там колодій молодий, ой, там колодій та й помер». І в четвер вони гуляли по селу і збирали з людей данину на поховання колодія. Знову ж таки могли знову пообвішувати колодками всіх неодружених, всіх бездітних, всіх незаручених, <coughs> перепрошую, а також їхніх батьків. Отаким способом, заробивши собі на продовження святкування, жінки поверталися до хати або до шинку. І е, в цей період, до речі, вони мали потужний психотерапевтичний е, Я, я навіть не знаю, такий сезон, тренінг, період, коли одружені жінки могли поговорити про своє без присутності дітей, чоловіків, без присутності свекрух, без присутності нікого. Вони могли поділитися своїми переживаннями в шлюбі, вони могли порадитися щодо приготування, виховання, майстрування, чого завгодно. Тобто це був період їжі, балаканини і, що важливо, оглядин. Бо у вівторок, середу жінки ходили в гості одна до одної і могли зайти до будь-якої хати і подивитися, як там пораються самі дівчата, матері яких зараз тягають колодку по селу. Або ж зайти і подивитися, як хлопці поводять себе, чи добре в коморі, в стайні, у хліву, чи нагодовані тварини, чи чисте подвір'я, чи нарубані дрова. Тобто жінки придивлялися уже для своєї родини майбутніх невісток або е, женихів, наречених, тих, хто увійде в сім'ю і буде продовжувати рід. У вівторок до них могли приєднатися і чоловіки, сплативши або поставивши могорич. Як далі відбувалися взаємини, бо чоловіки купили собі право колодкувати разом із жінками, то як же далі? Ем, є точка зору, я не скажу точно, в кого я це читала, але є точка зору, що в цей період жінка могла завагітніти навіть не від свого чоловіка, бо головне в період колодія було це продовження роду. Якщо жінка довго живе зі своїм чоловіком, а дітей у них або одна і давно народилася, або взагалі дітей не було, в період колодія вона могла, вибачте мене, сходити наліво, щоби завагітніти, і ніхто їй не мав дорікнути. Вона в неділю пішла б у церкву, сповідала б свій гріх, і все, і це б залишилося тільки між нею і батюшкою. Бо головне було продовження роду. Тут маємо не християнську традицію, а традицію язичницьку. Кожна сім'я має отримати продовження, кожен рід має отримати продовження. І жінка бере на себе в цьому випадку ініціативу. Ну, а якщо е, чоловік із цієї ж родини купував собі право колодкувати, і він зі своєю дружиною десь там усамітнювався, це було прекрасно і це схвалювалося усіма, е, бо зазвичай діти е, зачаті в лютий або у березень, вони ж народжувалися в холодний період, коли не треба виконувати сільськогосподарських робіт, коли вони завжди коло мами, і жінці найлегше було породілі що не треба з немовлятком іти в поле, не треба там на косовиці, на прополки, не треба коло скотини крутитися. То ось така от приємність жінкам було зручніше завагітнювати саме в цей період. Ну, а в суботу вони, поховавши колодія, відспівавши веселих і сумних пісень, поверталися до родини, в неділю сповідувалися в церкві за все те, що наробили протягом тижня, а з понеділка починалися масляні дні або масниця. Це вже родинне свято. Тут вся родина була практично цілий тиждень разом, і наглянені протягом колодія матерями хлопці-дівчата в масницю у вівторок проходили обряд оглядин і заграшу. Поки молодь каталася там десь собі на санчатах з гори і співала пісень, і загравала одна з одною і одне з одним, дорослі йшли до майбутніх сватів і казали, що от ми подивилися, у вас там хороша донька, або у вас гарний син, чи не хотіли б ви взяти нашу доню, або чи не хотіли б ви м- заслати до нас сватів, або чи не хотіли б ви віддати свою доньку за нашого сина. Дуже часто це рішення приймали саме батьки. Ну, не дивно, чому так багато у нас сумних пісень про подружнє життя, коли дівчина гуляла всю зиму на вечорницях, на маланку, маланкуванні, на колядуванні, на всі зимові свята, потім ще й на масницю гуляла з одним хлопцем і думала, що вони після, після Великодня заручаться, а на осінь і одружаться, а раптом батьки протягом масниць і колодія приймають рішення і знаходять їй іншого нареченого, можливо, навіть не в цьому селі. Тобто бувало по-різному, не дивно, що було стільки сумних пісень. От. Але е, масниця, як сімейне, як родинне уже свято, з мамою, яка повернулася в родину, складалося з того, що кожен день родина мала утилізувати все, що було наготоване після Різдва. А на Різдво робилося багато сирів, кислого сиру, були вудже, було вуджене м'ясо, ковбаси, були е, копчені оці всі о, реберця, окісти і таке інше. І от протягом колодія треба було доїсти все м'ясне, тому так активно і носили до самотніх бабусь, до бідних сімей, всіх мали пригостити. А на масляну уже розносили сир, яйця, сметану, масло і рибу. Якщо у кого була копчена, солона риба, всякі саламури, маринади. Все це розносилося по бідних сім'ях. Було таке повір'я: чим більше млинців ти спечеш і чим більше роздаси, тим більше добрих сонячних днів і сам проживеш. То це було важливо. Так от, у понеділок молодь ставила опудало марени або зими, по-різному в різних регіонах його називали. У вівторок молодь проходила процедуру або обряд заграшу, вони гуляли, батьки домовлялися про майбутні заручини весілля. У середу запрошували до себе свекрів, тещ, якщо жили не разом з батьками, в гості, ті могли прийти з подругами, похвастатися, як добре живе синок або як добре живе у шлюбі доня, дати поради, і ніхто не мав права їм заборонити. У четвер, навпаки, їхали до тещі на млинці. От це була така традиція. А у а, суботу були так звані зовицині посиденьки, коли молоді дружини, молоді невісточки могли втекти від родини і собі оце трошечки погулять у шинку або знову ж таки у літньої якоїсь бабусі. Ну і завершувався оцей обряд масниць, завершувався він в неділю спаленням опудала марени після церковної служби, доїданням усіх смаколиків і підготуванням до посту. Перший день посту мав назву Жилавий або Жилавий понеділок. Пекли так звані жиляники, хлібці із, пісні хлібці з житнього борошна. Дозволялося зранку, ну, мабуть, похмелитися після двотижневої пиятики, а ще зранку випити стопочку горілки, прополоскати в роті, щоб нічого скоромного там більше точно не залишалося. І дозволялося або благословлялося, да, окрім а, оцих жиляників, іще їсти тертий хрон і терту редьку. Понеділок цей називали ще чистим понеділком, перший понеділок посту, тому що нічого не готувалося. Якщо у когось залишалася каша пісна проста з вечора, з попереднього дня, добре, могли поїсти каші. Але в цей день ніхто нічого зазвичай не готував, тільки терли редьку і пекли оці жиляники. Або пекли, або на сухій сковорідці, як смажили, як перепічки такі робили.
Ось отакий був цікавий період. Е, важливо знати, що для наших предків рік ділився на зиму і літо. Як такої весни не було. Літо – це період буяння сил природи, період, коли усілякі сили людині допомагають або заважають. А зима – це період, коли сонце або за одними там померло, повір'ями, за іншими спить, коли перемагає темрява, коли марена ходить по землі і носить смерть, і там це період панування отих темних усіляких сил. Майже всі природні сили, там русалки, лісовики, всі сплять. Навіть домовик не дуже активний. Єдиний, хто ходить по землі, це марена, це мерці і, отакі, і, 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 і відьми можуть робити якусь біду. Тобто в цей темний період, зима, молодь яскраво вбрана, переодягнена усілякими тваринами, зі стрічками, з гучними піснями, виконує ще таку функцію. Молодь відганяє нечисту силу. Вона ходить по селу співаючи, відганяє усіляку нечисть. Але от після стрітення, отакий період, який не є уже зимою, але не є ще літом, у наших предків називався проліття, і він дуже швидко пролітав, проминав. От. І оце проліття, бо слово весна до нас прийшло пізніше, десь одні кажуть у восьмому, інші кажуть в десятому сторіччі, чесно, точно не скажу. Але от оце проліття, період між зимою і літом, був періодом програмування. Треба було налаштувати своїх дітей на шлюб, треба було самим поновити подружні взаємини, треба було подбати про рід, про його продовження. І ось цим і займалися на колодія або на м'ясопусний тиждень наші предки. Звісно, це язичницький звичай, звісно, це поганство так зване, да? Але ну, так от вони жили. А ви собі думайте самі, наскільки вам цікаві ці звичаї, наскільки вони вам важливі. Я з вами просто поділилася історіями про колодія. На все вам добре. Сподіваюся, що якось наступного разу розповім про інші цікаві обряди, звичаї і епізоди, і елементи нашої української культури. На все добре.